Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дві медалі завоювали дніпровці на континентальному кубку Європи European Open з дзюдо, змагання якого завершилося в італійському місті Конельяно. Золото здобув Артем Бубир. Нагорода стала для нього першою міжнародною у поточному році і відразу найвищого гатунку. Інша представниця нашого міста Руслана Булавіна напередодні іппоном виборола на цьому турнірі бронзу. Мирон Нетребка, вихованець тренера Геннадія Гутмана з 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи шахів імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради, з вражаючим результатом 9 очок з 9 виграв золоту медаль серед ровесників до 8 років чемпіонату Європи з класичних шахів серед юнаків та дівчат віком від 8 до 18 років, що проходив у Будві, Чорногорія. Вихованець іншого профільного навчального закладу міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Прохор Набока став срібним призером чемпіонату Європи з тхеквондо ВТФ серед кадетів, які приймала столиця Греції Афіни, та де взяли участь понад 500 спортсменів з десятків країн. Алєксєй Пісарєв з 3-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради у складі команди разом з Михайлом Мазепою та Віталієм Альохіним фінішували другими на дистанції 8 кілометрів серед молоді віком до 23 років на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій з кросу, що проходив у румунському місті Бейле Фелікс. Коли нічия дорівнює відставці, саме після неї 2-2 з одеським Тайр-експертом у домашньому матчі сьомого туру чемпіонату Екстраліги України свої повноваження добровільно склав і залишив посаду головного тренера наставник Сухої Балки «Жовті води» Сергій Гупаленко. Команду він очолив наприкінці минулого року. Під його орудою вона дійшла до фіналу Кубка України та пробилася у плей-офф Екстраліги у дебютному сезоні. Нинішні жовтоводці розпочали невдало, здобувши лише дві перемоги у 7 матчах, і наразі посідають шосте місце турнірної таблиці. Домашній поєдинок сьомого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти аутсайдера турнірної таблиці одеського «Тайр-експерта» для Сухої Балки «Жовті води» видався важким, а ще більше драматичним із несподіваною розв'язкою. Перша половина зустрічі була прісною, з мінімальною кількістю гольових моментів з боку обох команд. Натомість вже у дебюті другого тайму господарі повели у рахунку, коли реалізували чисельну більшість. За гру рукою за межами карної зони був вилучений голкіпер гостей Хом'як, і майже відразу жовтоводці забили.
Пелих віддав ліворуч на Ніжника, і той прицільно тріснув низом по діагоналі у дальній кут. Ще через 11 хвилин він записав до власного активу дуплет, відзначившись ударом красеним з дальньої відстані, як для футзалу, чим зробив непоганий запас міцності для свого колективу. Втім, експерти здаватися не збиралися, і за 3 хвилини до завершення поєдинку Рудий реалізував дабл пенальті. 10-метровий удар призначений за перебір фолів господарями. А потім сталося взагалі, що рідко буває, але в футзалі все ж таки буває. Одесити, які відчайдушно штурмували ворота сухих, бажаного досягли на останній секунді матчу, коли м'яч перетнув лінію площини білого прямокутника впритул з фінальним свистком. Все, 2-2, радість одних, розпач інших, який для жовтоводців у підсумку вилився у досить несподіване рішення їхнього тренера Сергія Гупаленка подати у відставку.
Взагалі нічого не чують, взагалі то, що ми домовляємося, нічого ми не робимо. Тому це моя вина, буду подавати у відставку, бо так далі не може бути. Я не задоволений і дисципліною, і нашим, якщо він є класом, в чому я дуже, дуже сумніваюся. Я взагалі всім недоволений і дуже, дуже недоволен. Недоволен то, що ми домовляємося робити прості речі, і ми їх не робимо. Тому, як тренер, я беру всю вину на себе. Я подаю у відставку, а там що далі буде, то буде. Нічого не можу сказати, що буде далі.
Натомість Дніпровський Атлетік Футзал вирушив у гості до хмельницького «Сокола» у якості фаворита за турнірною таблицею, де він після стрімкого старту посідав високе третє місце, так і за визнанням букмекерів, які також віддавали перевагу за коефіцієнтами нашій команді. Втім, вже на другій хвилині для підопічних Олександра Кабаненка пролунав тривожний дзвіночок, коли господарі забили після розіграшу штрафного, відзначився Чорний. Далі пішла гостра атакувальна гра з гольовими моментами з боку обох команд, проте саме «Соколи» через 10 хвилин подвоїли рахунок. Гуль на дальній стійці замкнув діагональний пас свого голкіпера Шевченка. Останній розпочав атаку хмельничан, яка призвела і до третього взяття воріт, коли на п'ятачку біля володінь вчасно встиг на добиванні Ростківський і вже 3-0. Зрештою, як з'ясувалося, і то ще було не все. Суперники, немов шалені, забуваючи про захист, воліли будь-що забити, і краще того дня подібне виходило у господарів. Данилюк філігранним пасом знайшов Бабака, і той не менш витончено наодинці розібрався з воротарем дніпровців Мещеряковим. За 10 хвилин Чорний оформив у зустрічі дубль, причому він став наслідком бездоганної двоходівки у виконанні «Сокола», голкіпер якого через все поле накинув шкіряного, а той в дотик спрямував його за призначенням. Крапку у трощі Атлетіка його гравці практично поставили самі собі, коли, що називається, загралися обабіч власних воріт, і Данилюк на останній хвилині покотив сферу в уже порожню площину білого прямокутника. Занавіс 0-6, прикра поразка дніпровців, можливо, десь не по рахунку, але...
Вроді налаштовувались, готувалися тиждень. Сокіл з перемогою, да. Ми програли.
Признаємо, да, десь нас, не можу сказати, що якісь там багато моментів було. Ну, моменти були. Не дуже гарно в обороні, в захисті зіграли один в один, десь не було такого градусу інтенсивності якісь. Да, програли, ну, треба йти далі, тримати удар, будемо над цим працювати. Команда молода, десь психологічно груз на нас якийсь давить. Да. З хлопцями розмовляємо в роздягальні, що треба цей тиск витримувати. Ну, так швидко, мабуть, воно не буває.
У турнірній таблиці Дніпровський Атлетік Футзал залишився третім. Втім, за втраченими очками його можуть обійти відразу три переслідувачі, які мають по грі у запасі. Є така і в Сухої Балки «Жовті води», втім у неї 8 очок доробку і шостий рядок. Шалений золотий дебют. Створена менше ніж рік тому команда з ампфутболу нашого міста «Дніпро Честь» відразу стала переможцем третього всеукраїнського турніру з ампфутболу «Осінній кубок Ліги дужих» проекту лауреату престижної міжнародної нагороди УЕФА Football Awards 2025 і виборола право наступного сезону стартувати в чемпіонаті України у першій лізі. Створена менше ніж рік тому спільними зусиллями громадської організації «Дніпро Честь», від якої команда нашого міста з ампфутболу отримала свою одноіменну назву, та керівництвом фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України за підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області, вона відразу стала переможцем дебютного для себе і водночас третього за ліком всеукраїнського турніру з ампфутболу «Осінній кубок Ліги дужих» проекту лауреату престижної міжнародної нагороди УЕФА Football Awards 2025, що виконує свою головну місію – відкривати нові імена, надихати та створювати можливості для людей з ампутаціями повернутися до активного життя через спорт. Звітні змагання фінішували в Черкасах, де дніпровці по черзі спочатку 6-0 розтрощили у півфіналі Запорізьку Січ, а потім у вирішальній зустрічі за трофей мінімально 3-2 здолали Верес Мрію з Рівного і здобули золоті медалі та кубок.
Ми всередині себе відчуваємо, що ми можемо це робити. Ну, а по-друге, це тренування, бо якщо без якоїсь підготовчої бази ми не зможемо нормально грати, нормально навіть стояти на милицях, не те, що бігати. І внутрішній свій стан, тому що у нас були хлопці, котрі там пару раз прийшли, ні, нам важко, ми не можемо. Їх теж можна зрозуміти, але залишаються найкращі ті, хто дійсно доводить те, що життя продовжується і Не дивлячись на якісь там поранення, травми і так далі.
Перед черговим тренуванням на лаврах почивати ніколи, адже з нагородами і кубками команда отримала право стартувати в чемпіонаті України у першій лізі. Валерій разом з партнерами та тренерським штабом Едуардом Куликом і Олександром Шипою і засновниками команди, головою громадської організації «Дніпро Честь» Олександром Півторацьким та начальником фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України підполковником Владиславом Заярським були удостоєні навіть не офіційного, а по-затишному домашнього сімейного прийому з боку Асоціації футболу Дніпропетровської області в особі першого заступника голови Ярослава Дерев'янка та керівника Асоціації футзалу регіону Саміра Гусейнова, які щиро подякували усім за їхній черговий подвиг наразі вже спортивний і вручили колективу посильну ресурсну допомогу.
Асоціація просто захоплюється тією силою волі, яка їх снабжає до таких результатів, до таких висот. Вже перші медалі, перший кубок. І завдячуючи голові Асоціації футболу Дніпропетровської області пану Олексію Маркову, завдячуючи члену виконкому та голові Асоціації футзалу пану Саміру Гусейнову, сьогодні хлопці отримали невеличку мотивацію для створення нових висот і рухатись далі.
За терпіння, наполегливість у ході тренувань і здобуток на турнірі тренерському штабу і гравцям подякував один з співзасновників ампфутбольної команди «Дніпро Честь», начальник фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України підполковник Владислав Заярський.
Хотів подякувати нашій команді, кожному хлопцю, хто у нас в команді. Всі військовослужбовці, які отримали ампутації під час бойових дій, вони змогли перебороти у собі цей період, поки були з ампутацією, пройшли реабілітацію, прийшли до нас у команду і показують зараз гарні результати. Кожен з них дуже велику роботу проробив над собою. У підсумку стали чемпіонами у Кубку Ліги дужих.
На завершення зустрічі усім причетним до її організації проведення і в першу чергу обом асоціаціям почергово подякували капітан команди Валерій Куденко. Про турботу і допомогу в забезпеченні необхідним в унісон йому говорив і голова громадської організації «Дніпро Честь» Олександр Півторацький.
Дійсно, є допомога нам. Це дуже класно, дуже круто, що вони одні з найперших, які доєднались до нашого руху, до реабілітації. Як спочатку це було заплановано хлопців, а наразі вже стала це повноцінна ампфутбольна команда. Тому хочу подякувати Асоціації футболу Дніпропетровської області за підтримку і також дуже сильно хочу подякувати Асоціації міні-футболу за постійну допомогу і підтримку нашої ампфутбольної команди «Дніпро Честь».
Вінцем заходу стало традиційне фотографування на загальну світлину на згадку про перший успіх і виграний турнір всеукраїнського рівня «Ліга дужих» команди з ампфутболу нашого міста «Дніпро Честь».
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.